Три гран-прі за 2 місяці здобув Олександр Пилипенко, баяніст, керівник народного аматорського оркестру «Камертон», що діє на базі Палацу культури Олександрійський театр. Про конкурси та перемоги володар гран-прі розповів нашій знімальній групі.
Загалом за ці 2 місяці я приймав участь в міжнародному конкурсі як композитор і виконавець. Це Дрогобич, Перпетум Мобіле. Там у мене друга премія. Потім онлайн в Турції, де теж я одержав гран-прі. А потім була Італія. Перше, що я зробив, це також онлайн проходив, записав хвилин 15-20 програму і відіслав. А потім було запрошення прийняти участь офлайн.
Олександр Пилипенко дякує всім, хто допоміг дістатися омріяної Італії.
З підтримки нашого мера, з підтримки моїх співробітників я все-таки поїхав. 17-18 червня був конкурс і приймав участь, де зайняв теж гран-прі.
Розповів, як його зустріла Італія.
Італія зустріла тепло. І теплом, і люди там дуже добрі, і відносяться дуже хорошо до нашої країни, до України. Все дуже добре.
Україну представляло два виконавця в різних категоріях. Розповів, з якими номерами виступав.
В онлайн у мене були і мої обробки Скарлатті, Марчелло. В офлайн я виконував другу програму, чим на запису. Тобто це була програма італійських композиторів Марчелло і Скарлатті, соната і адажіо, а також обробка італійської польки Івана Адамовича Яшкевича. Тобто італійська музика була. Мабуть, це й мені допомогло.
Олександр Пилипенко разом зі своїм квінтетом «Камертон» активно беруть участь в загальноміських закладах. Їх музика тішить, заспокоює, розважає і, головне, не залишає байдужими. Щодо подальших планів Олександр Пилипенко зауважив, що вони є, але розкривати їх поки що зарано.